10 тисяч, 5 тисяч, 20 тисяч.
Але ми зрозуміли, що має бути зареєстрований проект такий.
Побачимо.
Вам відомо, що зареєстрований в міській раді такий проект?
Значить, при журналістах, також є відео, я передав проект рішення секретарю Чернівецької міської ради.
Він має зареєструвати.
Він має зареєструвати і виконувати з ним процедурні дії.
Передамо Юрію.
Олексій Павлович, є інформація, що студентам погрожували відрахуванням. Чи є у вас звернення, чи зверталися до вас студентів, зокрема там Буковинської ПредК там і так далі?
До нас ще не зверталися, до нас не зверталися. Якщо звернення будуть, я вже закликав, щоб донести цю інформацію. Якщо будуть звернення, ми будемо допомагати студентам. Ну,
Sezar Zaraysky.
Два питання. Відомо, що одна із вимог, якщо влада не піде на компроміс або на виконання тих вимог, які виставляють зараз в Майдан, готуються на великих підприємствах страйкові комітети. Наскільки сьогодні ця ситуація є контрольованою, наскільки готовність справді є якихось підприємств до загальноукраїнського страйку на Буковині? І друге, які на сьогоднішній день існують комунікації медійні у вас для того, щоб вчасно і якісно повідомляти населенню Буковини про те, що відбувається в області і в місті, крім тих засобів масової інформації, які існують легально?
перше, що стосується страйку і страйкомів на підприємствах. Безперечно, не маючи підтримки від місцевої влади, я говорю в першу чергу про органи місцевого самоврядування, дуже важко цей процес розкачати. Ми не Тернопіль, ми не Франківськ, не Львів, де ці всі питання були обговорені і прийняті, і підприємства включаються в цю роботу. У нас на сьогоднішній день підтримка йде в індивідуальному порядку колективами, підприємствами, підприємцями. Скажімо так, роботу цю ніхто не організовує. Що стосується інформаційної підтримки, то дуже було приємно, коли одразу була реакція журналістів краю на ті події, які відбулися в Києві. В Києві була створена спільна робоча група, чи як це назвати, спільна редакція багатьох видань, в тому числі і інтернет, і ваших, і газет. І журналісти разом з громадськими діячами, разом з студентством почали видавати газету «Революція», так вона називається нібито. І ми взяли на себе разом з молоддю, з нашими активістами питання по її терміновому розповсюдженню на Калинівському ринку, на ринках, на вулицях, в місцях скупчення людей. Тому це, безперечно, нам дуже допомогло в багатьох організаційних питаннях.
Будь ласка, будь ласка.
Олексій Павлович,
Спостерігаючи уважно за всіма цими подіями, які відбуваються сьогодні в Україні, власне, десь такий переламний момент, як кажуть політологи, як і якесь внутрішнє таке відчуття був тоді, коли в парламенті все-таки не було реалізовано те, що, напевно, хотіли побачити, почути мільйони українців. І разом з тим, маю на увазі, коли не прийняли рішення про відставку Азарова, і ми побачили, що те, що прогнозували політологи, що будуть зміщені акценти, буде зміна у форматі більшості. Тобто було виявлено, по суті, що опозиція не має важелів впливу, можливо, ситуація невідповідна до того, щоб вести якісь перемовини з депутатами, ну, власне, впливати на зміну того формату більшості.
Туманно вже почали говорити.
Скажіть, будь ласка, ну, прогнозувалося, що вийде 20 чоловік з партії регіонів, цього не сталося, натомість і опозиція понесла втрати. От депутат, здається, Роман Забзалюк, да, прізвище його, вийшов з партії, з опозиції. І, до речі, він говорив теж про те, що виходить через те, що відбуваються якісь маніпуляції там з студентами, ну те, що ми сьогодні чули десь на місцевому рівні. Чи здатна опозиція, які ваші відчуття, можливо, у вас є, ну, якась інформація додаткова, чи здатна опозиція в стінах парламенту сьогодні лобіювати свої інтереси, власне, використовуючи всі наявні політичні механізми, дозволені, можливо, не дозволені для того, щоб все-таки сформувати більшість, і чи можлива така річ в нас на регіональному рівні?
Що стосується, знову ж таки, повертаючись, хотів би так мені передати, повертаючись до маніпуляцій студентів, повірте, тими сотнями молодих людей, які ходять маршами по вулицях міста Чернівці і декларують свої лозунги, не керує ніхто. Ніхто їм не вказує, куди їм йти і що їм говорити. Відчуття студентства, дух студентства можете відчути, вийдіть на площу, поговоріть з людьми. Їм абсолютно байдуже, там, політичний майдан чи не політичний, чи хто з представників студентства поговорив вчора з губернатором. Молоді люди налаштовані на зміни в країні. Що стосується парламенту, прогнозів політологів і заяв депутатів про вихід там членів фракції партії регіонів, ну я не можу це реально коментувати, тому що я не знаю, що робиться в голові у народних депутатів від партії регіонів. Ситуація, хотілося б, безперечно, всі дуже сподівалися на такий, знаєте, швидкий, мирний, гарний розв'язок всіх проблем, питань. Але я хочу нагадати, що ми ніколи не намагалися надіти на суспільство рожеві окуляри.
Ця влада свою владу не відпустить, ця влада народ має за ніщо, і ця влада буде триматися. Всі дуже, дуже хотіли і вірили, що Віктор Федорович зараз після там двох маршів, двох зборів громадян великих поїде в Вільнюс, підпише угоду про Євросоюз. Не підписав. Всі вірили, що опозиція, яка не має більшості в Верховній Раді, поламає ситуацію і 301 депутат завтра проголосують і за імпічмент, і за відставку уряду, і за євроінтеграцію. Не відбудеться цього. Включаються величезні ресурси зі сторони влади.
Але народ переможе.
Величезні. Народ, безперечно, переможе.
Ну, а
Дякуємо. Дякуємо.
Що стосується, яким чином діяти, ну, дивіться,
Діяти. Всім діяти.
ситуація в Верховній Раді абсолютно така ж сама ідентична, як ситуація в міській раді. Є вимоги людей. Я не знаю, там Мар'яна зробила пост Антонюк, що хтось їй розказував, правда, неправда. Є вимоги суспільства. Чернівчани не хочуть бачити на чолі міста людину безхребетну, без позиції, яка не керує процесами і не долучається, навіть організаційно. Меншість в міській раді не здатна набрати голосів для його зняття.
Мітинг іде.
Тобто провладна, орієнтована на нього частина депутатів будуть його тримати. Народ хоче, більшості в міській раді нема, заяву писати не хоче. Бо переживає, що як же місто буде існувати
Народ переможе все одно. І в Чернівцях, і в Києві, і в Україні.
без Петра Ілліча, не переживайте. Переможе 100%.
Все. Дякуємо.
ну,
Народ переможе все одно.
Віталій Дмитрович, почекайте, будь ласка, у людей ще є питання. Це ви дякуєте, а люди ще хочуть задати питання. Будь ласка.
ви сказали, що не можете коментувати те, що там в головах депутатів від партії регіонів, ну це зрозуміло. А стосовно цього депутата Забзалюка, ну як сталося так, що на хвилі, власне, революційних цих настроїв, коли дуже позитивний медіа супровід, опозиція втрачає замість того, щоб набирати.
Знаєте, вчора от, дуже цікаве у мене теж інтернет-спілкування було з одним з колишніх опозиційних лідерів Чернівецької області. І кому я задав питання, ну хорошо, ну от не прийняли, да, там безхребетна опозиція, конче чудище. Що робити? Він сказав, першим ділом треба, ну, натовкти пику, я так перефразую, як там було сказано, Яценюку, Тягнибоку і цьому, і Кличко. Я кажу, о, шановний пане Назаре, тут ти з Януковичем абсолютно маєш підтримку і у вас спільні цілі. На сьогоднішній день, шановні колеги-журналісти, шановна громада, займатися треба владою, а не опозицією. З опозицією потім розберемося і дамо оцінки діяльності кожного політичного лідера, політичної партії на парламентських, дострокових чи президентських виборах. Завдання сьогодні не розібратися з ними, завдання розібратися з тими, хто віддає злочинні накази вбивати людей.
Радомир, будь ласка, останнє запитання.
Олексій Павлович, там губернатор області говорив про круглий стіл. Вам він не телефонував про те, що
Ні, в мене ще ніяких запрошень не було на участь в якихось.
Є питання? Будь ласка, останнє питання, Вадим Михайлович.
Да. Я хотів ще повернутися до того, що сталося в міській раді, конкретизувати, адже позов прокурора, чи прокурор сказав, що відкрито кримінальне провадження по захопленню державних чи блокуванню державних установ. Ваша реакція, це ж прям, ну, вже говорять про те, що це залякування студентів, щоб вони не виходили.
Повторюсь, наша реакція. Якщо в когось студентів чи громадян, які приймали участь, були знаходились в приміщенні міської ради, починають викликати для дачі пояснень чи свідчень, чи чогось, звертайтесь до нас, ми забезпечимо юридичний супровід.
до прокурора звертався?
Дуже багато, дуже багато, я ще раз говорю, дуже багато питань взагалі до того, що там відбувалося. Чому депутати не виходили через другий вхід? Яким чином можна блокувати роботу органу державної влади після 18:00? Коли він вже не працює? Прокурор міста безперешкодно і інші чиновники входили, виходили. Все, дякую.
Дякую всім. Спасибі.